Доброго дня, дорогі друзі! Мене звати Юрій Скоренький, і в наступні кілька місяців ми разом будемо готуватися до зовнішнього незалежного оцінювання з фізики. Запорукою нашого успіху є старанне вивчення разом з фізикою української мови та математики, інших компонентів дистанційного курсу, підготовленого для вас Тернопільським національним технічним університетом імені Івана Пулюя. Розділ, присвячений фізиці, складається з коротких відеолекцій, в яких розповідається про фізичні явища та основні фізичні закони, прикладів розв'язування задач, які є найважливішою частиною цього курсу, та тестів для перевірки ваших досягнень. Заохочую також використовувати форум, в якому я, інші інструктори та ви самі зможемо обговорювати питання, які вас найбільше цікавлять. Я впевнений, що разом нам вдасться добре підготуватися до тестів ЗНО. Отож, успіху нам!